线路输入。
Музика Ігоря Шамо. Так, краще було, якби живий інструмент. Вибачайте, постійно ми, ми не дружимо з апаратурою, ми дружимо з живими інструментами. Е, насправді, е, якщо говорити про співпрацю е, Валерія Курінського з композиторами, е, дуже цікаві народилися. Да, дуже цікаві народилися, дуже цікаві народилися твори. Зокрема, от рекомендуємо, може колись буде можливість, ми запишемо на музику ще живий композитор Валентин Сільвестров. Е, така глибока філософська вийшла співпраця, і хотілося б це записати, може нам вдасться, ми запишемо. Е, з композитором Губою також дуже багато цікавих є е, творів. Ну, ми найбільше на сьогоднішній етап опанували Шамо, бо двадцять першого лютого сто років Ігорю Шамо. І, власне, так співпало, що ми готували програму і для сторіччя Шамо, і також для, зокрема, презентації книги Валерія. Веснянка. Катя, з собою не витягла. Може, хтось трошечки?
Залунай, веснянко, полевина цвітом, до весни вітання, до людей привітом. Ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, сонячна весняночка. Красно подаруй веселку, щоб наш день був ясний, а душа весела. Ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, а душа весела. Пелюстки прозорі принеси калині, а щасливі зорі молодій дівчині. Ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, сонячна весняночка. Подаруй нам, подаруй нам чарівне насіння, подаруй дощі Сину, справимо весілля. Ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная. Гей, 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 ми співати хочем, співанку, співанку, з вечора до ночі, з ночі аж до ранку. Ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, ой, весна, весна красная, сонячна веснянка.